Вітаю! Як здійснити виїзд на даному перехресті праворуч? Це доволі проблематичне перехрестя, оскільки тут часто і систематично трапляється Д Т П, оскільки складність даного виїзду пов'язана з рухом вгору і обмеженою оглядовістю. Тому більшість водіїв, які виїжджають на дане перехрестя, слідкують більше за лівою стороною, переконуючись у тому, що не наближаються автомобілі правою смугою до них, які мають перевагу в русі. І забувають про те, що перед ними теж рухаються інші водії, втрачаючи контроль над напрямком руху. Коли ж вони повертають голову прямо, може бути несподіваний момент, коли автомобіль попередній різко загальмував і передумав здійснювати виїзд на дане перехрестя. Тому, щоб уникнути даної ситуації, вам слід контролювати безпечну дистанцію до попереднього автомобіля і пам'ятати ще за те, що автомобіль, який рушає вгору, може стикатися з труднощами під час рушання з місця і може якимось чином відкотитись до вас. Тому, під'їжджаючи до даного перехрестя, вам необхідно дотримуватись збільшеної дистанції і в першу чергу контролювати, як рухається автомобіль перед вами. А тільки після того, коли автомобіль здійснить виїзд на головну дорогу, ви зможете під'їхати ближче до перехрестя і особисто переконатися у відсутності транспорту.